Ось таке у нас все біле, біле. А ми йдемо до лісу. Усіх вітаю, друзі. Знову і знову розпочинаємо ми свою розмову. 17 жовтня дід іде і покаже всім, що нині він знайде. Село Танява. Нинішній маршрут. <clears throat> Ми кілька днів не були з вами тут. Тож знов чайок. І гарно всі сідайте. І чемно й тихо все спостерігайте. Гриба вже менше, і погано видно, і щоби в кінці дня не було стидно, та було показати, що знайшов, не гаєм часу, дід Панас пішов. Доброго ранку ще раз всі глядачі, любителі тихого полювання, любі мої підписники. Ми в лісі. Тож все, що буде сьогодні нам траплятися, ми будемо знімати і вам демонструвати. Побажайте дідові гарного полювання, а я вам бажаю всім гарного настрою і мирного всім неба над головою. Вперед! Шановні глядачі, початок у нас сьогодні просто шикарний. Я аж ойкнув, скажу вам чесно. Перший гриб і такий гарний. Ось він. І темний. Ага. А їх починало бути два, бачите? А потім стала одна шапка. І таке буває. Гарно, гарно. Добре, йдемо далі. Що можу констатувати, шановні глядачі, що з грибом уже сумненько. Відчувається, гриба все менше, дід у руки змерз. Ось, може, зараз сонечко вище підніметься за горба, буде трішки інакше. Але ще грибочок появляється і попадається. І черговий наш дуже симпатичний також. Ось так під деревцем він собі гріється. А ми його взяли і знайшли. Ось так. Хруснув, і він наш. Ось такий. Так.
Та, цей іще в руках, був поруч і другенький. Так, ось такий. Все, що літом не повилізало, вилізає зараз. Ось. Такі ще не грубенькі, тонкі ноги. Є і перший підосиновик. Та, так він називається літературно, бо червоняком його назвати не виходить, бо він тепер не червоний. <laughs> З такого кольору. Так. Погляньте, яка, друзі, красота. І це я вам знімаю неспроста. 17 жовтня у четвер до них я дуже довго лісом пер. Та, панове, я радий. Так, шановні глядачі, ось потрапив ще на червонячка. Цей вже трошки червоніший, бачите, від там того, що ми знайшли першим. А оцього я чуть коліном не роздавив. Ставав знімати і дивлюся, щось під ногою неначе заважає. А це також червоноголовий. Ну, ще й не вилізає. Ось таких два знаходимо. Вискочив на полянку до горбочка, де більше сонечка, щоб погрітися дід. А окрім того, що трішки зігрівся, ще й грибочка знайшов. Ось такого цього разу. Ось такий біленький. Сонце, ми тебе чекали, бо позмерзали, але дай відео зняти. Листочок не заважай. Ось. Ось такий. І знову у нас, панове, є червоноголовий. Цього разу він у нас... О, ох ти, глибоко маєш корінь. Великий довгий корінь. Ось така штука сьогодні. Цього разу. Так, виключаємо. Є й підберезничок ось такий. Ось. Забираємо.
Уже кілька грибочків я не знімав і не брав, бо є вже добре змерзлі. Бачите, оце він потемнів вже й від холоду. Ну цей ще добрий. А були такі, що вже й чорні. Ще передають бабине літо вроді би. У 20-х числах, 21-го, 22-го вроді ще обіцяють плюс 16, плюс 15. Ще може і потішимось, а поки і в руки вон до сих пір. Вже 10 годин, а в руки ще холодно. Окей. І знову глядачі мої довольні, бо дід Панас знайшов аж два червоні. А що поробиш? Білого нема. Та ми шукаємо, ми знаємо, не дарма. Ось таких ще два козарики. Про білого там дід щось бурмотів, і відразу він знайшов те, що хотів. Ось так. Буду тепер більше бурмотіти. Білого хочу, білого хочу, білого хочу, білого хочу. <laughs> Може, буде частіше попадатися. Трошки тепліше стає, друзі, повірте мені, вже якось інакше. А то зуб на зуб не попадав. Нічого, зараз потепліє, а у нас сьогодні часу досить. Ми приїхали до лісу без 10 9. Я чому кажу ми, я не сам. Зі мною приїхав ще один товариш. Кажу, зніму тебе. Ні, я людина не публічна, не треба. І пішов десь. Він в лісі не боїться, пішов десь далі, навіть його не видно і не чути. Казав, що вернеться сюди. А я собі тут по оцій березово-буковій території кручуся і знаходжу грибочки. Окей, на, йдемо далі. Білого хочу, білого хочу. Діду бурмоче, дідо буркоче. Білого хочу, білого хочу. Бачите, допомагає. Буркочу, буркочу, що білого хочу, і знаходжу <laughs> те, що хочу. Такий нещасненький. От. Але він білий. Є білого хочу, білого хочу. Ось. Так, друзі, будемо цю територію покидати, бо вже гриба все менше і менше. Ще такого підберезничка молодого знайшов. І підемо на іншу гірку. Тут недалеко. Ще пощупаємо, що каже там.
Все, ми берізки наші покидаємо і посуваємося буковим лісом ще пройтися, подивитися, що робиться по бучині. А потім ще зайдемо на горбок, той, що по ньому заходилося до лісу. Йдемо. По дорозі, друзі, зустрічаємо ось такого біленького. Ось він. Раз. Цей, звичайно, красивіший. Два. Ось такий. Так. Ще недалечко ми пройшли. І знов компашку ми знайшли. Ось цей у нас був першим. Ось такий. Ой, листя зараз треба пооббирати. Так. Поклали. Бо тут нас чекає ще один компаньйон. Він у нас ось такий. Так. Добре. Годиться. Заліковий. І є у нас ще й ось такий. І ще кращий. О. Ходи, друже, йти до нас. О. І ось такий. Добре? Гарно. Посуваємось. Зараз я, шановні глядачі, буду пробувати йти по ярках, провіряти, що робиться. Бо тут по верхах, бачите, гриб просто мерзлий. Він геть такий вже померзлий. Вроді він і чистий. Ой. Ну це вже занадто. От, він вже перемерз. Що один, що ось десь я бачив другого. Так що треба через погодні умови піти пробувати, що каже низами. Ну цей ще не біда. Цей менше. Такий збідований. Ось. Подивлюсь до нього зараз. Підемо зараз трошки нижче. А в корзині нашій, будь ласка, що робиться, бачите? Ось вона у нас вже й повна. Я не чисто, бо було руки холодно. Зараз присяду і перечищу грибочки. А поки ось так. О, цей красивий, такий темненький. Ага.
Засмаглий. Ось такий у нас уже результат. Іду почищу і підемо далі. Ось я пригледів такий пеньочок, на який я зараз присяду. А тут моховиків просто усіяно. Що тут, що тут, що тут. Їх тут просто, ось він, по центру. Темніший трошки. Ось іще, ось іще. Їх тут ще вон там море. Ну, я їх не беру, просто показав для вас. А потім дід Панас перекладає цей чемоданчик у рюкзак. Він закидає. Бо нащо дідові оці всі зайві муки, і будуть діда знову вільні руки. Ось так, друзі. Грибочки білі перекинув собі в рюкзачок, закрив його, за плечі закинув, червоняки, підберезнички лишив у кошечку, іду собі далі, збираю грибочки. А рюкзак за спиною, і мені знову зручно. Ідемо далі. Гриби почищені, переложені, маршируємо. Ми вже, друзі, на гірці, по якій ми піднімалися до лісу, і вона відразу мене зустріла гарним грибочком. Ось таким. Ось. Простріленим, ну нічого, годиться. Давайте ще раз я з вами так проведу експеримент, як ми то любимо. Хто побачить цього мого гриба? От мені цікаво. Я спеціально його вів по центру екрана. І ви побачили різницю. Так, оце вово, але це не гриб. Це ні. А от коло нього, бачите, наскільки воно дуже схоже. Кидалося в очі. Ось це, правда? Вірю. А гриб це ось це. Який він схожий по кольору з листями. Попробуй його зараз знаходити в лісі. Хто скаже, що я не правий? Красивий, правда? Навіть дуже.
Ну тут я, звичайно, вже був заглянув сам, але запідозрив я його тільки тому, що дуже підозріле було листя, правда? Якось воно не так лежить. Відвернув, а там у нас грибочок, який ще навіть не встиг загоріти на сонечку. Сонечка він ще й не побачив, а дід Панас його забирає. Спустився я все-таки з ярка, тобто з горбка, <clears throat> трошки до яру. І бачите, думаю, може нижче, тепліше, може тут гриб кращий. І вроді не прогадав, бо знаходжу ще отакого товариша. Стоп, а що там йому? Ага. Не міг зрозуміти. Це в нього така нога якась ішла так, а потім отак. Ну в загальному вийшло на добре. Нога йшла і так, і так, а вийшов ось такий білий гриб. Ось і його величезна нога, яку ми ще окремо почистимо. Вона була довга і повигинана. Так, шановні друзі, вийшли ми з лісу і хочемо ще зайти на одну територію. Я свій кошечок і рюкзачок спорожнив. Ось, кошик цей беру з собою зараз менший. А у цьому у нас получився поки ось такий результат. Досить непогано. Все, ми ще заходимо до іншого лісочку. Так, панове, ми вже зайшли ще на одну територію, де трошки покрутимося. І зразу удачно дід Панас зайшов. Є відразу біленький грибочок. І досить непоганий. Ось такий. Ось так. Від сонця загорнули. Ось. І наш кошечок порожній. Дай Бог, щоб він був хоч трохи ще наповнений. І доберемо повний великий. Йдемо далі. Я не знаю, чому саме так, але він так росте. Бачите? Ось. Що його не пускало до гори, це і мені навіть не зрозуміло. Витягаємо. Чи він потім мав вирівнюватись, я тої філософії не вивчав. Ідемо.
Шановні друзі, це отак я зараз тримаю телефон горизонтально. І повірте мені, ось там внизу я бачу вроді би гриба. І уявіть собі, що я рискну навіть з вами разом до нього спускатися. Якщо це буде остання зйомка в моєму житті, то я, по крайній мірі, її зафіксував на камеру. <laughs> Ні, важко. І не знаю, чи з того щось вийде. Упіймався рукою за дерево. <laughs> А дід такий. Он спасительне дерево, за яке я зловився рукою. А чи хоч білий гриб? Подивимося, чи не дурно повзли. Не першої свіжості, але все-таки це біленький. Я думав, що може моховичок, біленький такий. Ну нічого. Видремось до гори, я думаю, та. Але вже без вас. Ось такий обрив, бачите. Так, друзі, три грибочка ми вже маємо на цій території. І ви знаєте, що в більшості випадків я, знайшовши гриба, я спочатку оглядаю територію і хочу показати, наприклад, зразу пару. Ну, бувало, що вже пару зняв і разом з вами находив ще й третього, наприклад, там. А от зараз я оглянув, побачивши цього гриба, оглянув гарненько територію і нема. Навіть вже й парою гриб все рідше і рідше. Що таке друга половина жовтня? Не спека вже на вулиці, а вже холодно і гриб. Але добре, що й по одному нам ще трапляється. І ми тільки цьому раді. Є ось такий. <clears throat> Ідемо ще рухатись. Не знаю що, але щось я побачив. Якщо, о, бачите, поки його знімав, то вже побачив і другого. Значить, це все-таки білий. Бо не видно, що це. А тепер уже, коли я збоку побачив другого, о, тоді я вже зрозумів, що це точно білий. Зараз дуже багато гриба є схожого на білого. Ой, який він бідний. Хтось на нього наступив і що з того боку моху не бачив. Оце у нас перший положили, а ось цього я вже побачив, коли присів знімати того. Перед тим я його не запримітив. Ось такі. Тут і молоденькі гриби попадаються, що дуже тішить. Це сонячна сторона лісу. Тут якраз сонечко добре світить І зігріває цю гірку. Не знаю, чи сонце видно, це не головне. Добре, йдемо ще. Дуже багато зараз в лісі ось цього гриба. Він так схожий на білого, так часто тебе дурить. І тільки коли підходиш ближче, а воно, покажу вам, а воно ось таке, бачите, зверху схожий. А це ось таке вово чудо. Ну його дуже багато і дуже багато разів помиляєшся, поки не побачиш, що це не біленький. Ви тільки не подумайте, що десь поруч дикий кабан пробігає, бо такий звук, то я говорю, коли побачу отакі гриби. Це в мене вже вискакує, друзі, автоматично. Бачите? Це воно вже вискакує. О, цей звук мій товариш почув і каже, вже щось порядне є. Він недалеко був, кажу, є. Ось такий грибочок трапляється нам в чергове. Добре. Хай трапляються, ми тільки за. Сонячна сторона тут непогано вроді грибочки підростають. Я щойно, панове, зателефонував своєму товаришу, бо ми до горбочка такого піднялися, де вже тяне мобільний зв'язок. І кажу, ти би в разі кричав, я пішов трошки так вправо, там такий кущівник, і я хочу в нього заглянути. А мій глядач знає, що дід любить кущівники всякі. А сьогодні сухо. І, по-моєму, друзі, я не помилився. Я прямо звідки його запримітив, звідти з вами разом і йдемо. Так, це не було помилкою. Не те, що я пішов у кущівник, а те, що це таки гриб. Бо я здалека побачив, і вже коли підходив ближче, я переконався, що це таки він. Якої якості поки не знаю, але не маленький. Дивимось разом. Ось так. На сушку золото. Хто, наприклад, не знає, сушений молодий гриб і сушений старіший гриб. Це є дві великі різниці. Такий старший гриб, він завжди краще пахне. Молодий добре на маринування. А такий гриб добре на сушку, кращий в нього запах. Ось такого товариша ми знайшли. Став, відпочиваю.
Я все-таки хочу показати цього гриба знизу, бачите? Ось, будь ласка, ось такий він осінній гриб. Хай він старіший, але він чистий, здоровий, все як має бути. І на сушку я вважаю, що просто чудо. То, можливо, вже останній гриб, я спускаюся вниз, товариш там мене вже чекає, і будемо посуватися. Попаду ще що по дорозі, то я ще включуся. І все-таки, шановні глядачі, ще у нас включення відбулося. Тому що побачив ось такого. Так, краще своєю тінню буду приховувати від сонця, бо не буде видно. Ось такого ще знайшов. Так, а трішки вище є іще одненький. Він уже ось такий. Ось. Є й другий. Так що ми таку ще парочку на виході з лісу та зацепили. Ось. Ось таких два. Але і це ще був не кінець. Так вони два в мене ще в руці. Ось. Пройшов трішки і ще попав ось такого. Так. Це всі наче ровесники, однокласники. Так. Але, друзі, і це ще було не все. Я їх носив в руках і собі чистив корінці, а сам ходив чищачи, заглядав. І ще виглянув, чи виглядів ось такого. І вроді посуваємося вже до машини, а гриби ще трапляються. Ось такий кавалер. Гарний, правда? Я знаю. Шановні друзі, все. Ми прибули з лісу. У мене сьогодні є помічник, і я вже можу скористатися його послугами фотографа. Переставляємо з останнього заходу наші грибочки. Ось. Щоб ви не подумали, що він мені збирав, у нього вон своє ведро є. Так. Він хлоп гоноровий. А я тим більше, аби я збирав чиїсь гриби. О. І ось так. Червоних тут не було, одні білі. І ось таким чином і у нас получився ось такий варіант. Все. А зараз Завершуємо і їдемо додому. Так, шановні глядачі, на цьому наш похід до лісу сьогоднішній скінчився. 4,5 години по лісі погуляли, у два заходи, так сказати. Грибочки назбирали, покажу ще раз результат уже ближче. Ось наш кошик. Видно? Вроді видно. Не вмію я так знімати. На цьому завершуємо, їдемо до хати. Вам всіх благ, Божої ласки, міцного здоров'я і найшвидшої нам перемоги над клятим ворогом. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Хай вам всім щастить! До побачення! І не забудьте підписатись на канал. Всіх благ!